Проєкт «Свої» в ефірі, як і щоп'ятниці, о цій порі сьогодні у нашій студії знову гостя уродженка морських країв. У нас таких е, за останній час гостей було м, уже декілька, і всі зазвичай згадують з ностальгією. Більшість з Маріуполя, до речі. Про Азовське море, Бердянськ теж на ньому знаходиться. З Бердянська Валерія Бучаста у студії. Вітання вам. Вас чути?
Всім привіт!
Ми щойно поза ефіром говорили про спеку у Франківську. Ну, власне, згадали про це. Ви мали би бути звичні до вищих температур. Як вам клімат прикарпатський?
О, клімат дуже цікавий. Перший, перший час мене дуже сильно боліла голова через те, що Бердянськ знаходиться всього лише п'ятдесят метрів, навіть тридцять від рівня моря, ну, від загально такого світового. От. А Франківськ, якщо я не помиляюсь, двісті сорок, щось таке. Тобто дуже е, набагато вище ми знаходимося нині, ніж я колись знаходилася, проживаючи в Бердянську. От. Але так, не така спека, як у нас, тому що у нас інколи до п'ятдесяти градусів доходило влітку. От. Але ми там рятувались морем, а тут навіть якісь двадцять п'ять сьогодні вже дають по себе знати.
Це фантастика. Ви жили на першій лінії від моря, і це був не туристичний прикол, це була ваша домівка.
Так, так, саме так.
А ви, ну, власне, в якому поколінні з Бердянська? Ваші батьки також звідтіля?
А, так, батьки також народилися а, в Бердянську. А, мій прадід також народився в, мі... в селі біля Бердянська.
Угу.
От, потім він е, служив в, там, в, на території нинішньої Росії. От, і зустрівши свою, мою прабабусю, він е, все-таки вирішив повернутися до своїх рідних країв. Вони проживали в, в місті Приморськ, одноіменне місто, яке також знаходиться на берегу Азовського моря, але то місто було на кордоні з е, е, Росією і Фінляндією. От.
Угу.
Тому вони пожили там якийсь час і повернулися, забрали купу лісу, дерева, привезли його до Бердянська і побудували в нього.
Дерев'яний будиночок?
Так, спочатку дерев'яний будинок, потім вже він почав працювати на заводі, де видали всі необхідні матеріали для побудови будинку. І таким чином вони опинилися в Бердянську. Він навіть потім забрав, навіть, точніше не він, а і сестра моєї прабабусі також вирішила переїхати до Бердянська, хоча вони взагалі були уродженками туди далі там. Коротше, не будемо згадувати ті е, краї, але вони та, е, ну, не були народжені в Україні, так, але ну, вони всією душею полюбили Україну і прожили все своє життя. Навіть е, це е, сестра моєї прабабусі досі жива.
А ви так детально, ретельно досліджували своє генеалогічне древо?
А просто моя бабуся, ну, розказує ці всі.
Багато розповідав.
Так, так, ну, мені цікаво, я ці історії люблю слухати. Ну, у мене є навіть ідея записати це все, генеалогічне дерево також скласти. Бабуся нині знаходиться в Бердянську.
а, в окупації. І так само і її, тобто тітка, там вже нікого не залишилося, але от тітці, я не знаю, скільки, за дев'яносто, от, але вона продовжує жити. Перемогла коронавірус, майже осліпла, але потім зір повернувся і продовжує жити.
Я от звернула увагу ще, коли дивилася матеріал про вас і про ваш заклад на каналі чотириста два. А варто нагадати, що проєкт «Свої» з'являється в етері найтеплішого полюсу планети не самостійно, скажімо так, не сольно. Про Валерію та її чоловіка ви можете почитати на інтернет-порталі «Репортер», Репортер точка ю а. Заходьте, я оце дивлюся на ваші красиві фото із вашого прекрасного закладу, вельми домашнього. І е, також подивитися на каналі чотириста два. У вас е, нігті морські дуже.
Е, так, так, морські нігті. Е, мені подобається робити манікюр завжди е, різнокольорові е, нігті. От. Морський він дійсно, тому що ми з мамою відпочивали в Італії, їздили на море. От, і дуже, дуже схоже було, це Адріатичне море, воно дуже схоже було на Бердянське, але не таке ласкаве по своїй теплоті, тому що дуже холодно вже, на жаль. Та, вже якби сезон закінчився, плюс був циклон. А, та, це ми тільки повернулися, та, оце.
А це ви зараз? Вже на оксамитовий сезон. А де ваша засмага середземноморська?
Та я... <laughs> Дощ лив е, п'ять днів із шести, які ми були там, на жаль.
Я зрозуміла. А, ну тому не, не настільки ласкаве море. Я собі думаю, а що ж воно домашнє, азовське? Це ж треба програє у порівнянні з Адріатикою.
Так.
А, ви однозначно ностальгуєте за морем, а в Карпати ви їздите?
А, так, звичайно, їздимо. Чоловік дуже полюбляє е, кататись на сноуборді. А, в першу, в першу зимку, коли ми... Е, тобто це була зима після а, вже початку повномасштабного вторгнення, а, він спробував сноуборд і закохався, на наступний сезон купив собі, придбав. Це снаряддя усе, от, і він вже в, дуже сильно чекає, коли почнеться знову зимовий сезон і поїде. А мені більше до душі збирання грибів, якщо чесно. Хоча пробувала буквально один раз, але це прям супер.
Медитація.
Угу.
А, гаразд, ви приїхали сюди з чоловіком, згодом приїхали і ваші батьки, батьки чоловіка також?
А, ні, батьки чоловіка, мої так, приїхали, а, а батьки е, чоловіка знаходяться, мама в Німеччині, а тато його в окупації знаходиться.
Він теж уродженець Бердянська. Ви там познайомились?
А, ні, він, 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 він уродженець е, Донецької області, так, а мама народилася його в Новій Каховці.
А,
От, і виходить, що, що та територія, що його мама, що тато також нині під окупацією. Тобто це можна дослідити, наскільки велика, величезна територія зараз під окупацією.
тимчасово окупована.
Так, тимчасово окупована, та, ми дуже на це сподіваємося і віримо в найкраще, але так.
Ну, звичайно, що хочеться додому повернутися, тим паче, що там залишилося так багато важливих і рідних людей. А, Але разом з тим ви вкорінилися і тут. Ви виїхали в перший день повномасштабного вторгнення, ви одразу приїхали до Франківська
А ми виїхали так, в перший день. Ми приїхали, взагалі ми виїхали, і ми їхали десь, напевно, ми виїхали о шостій вечора. Ми виїхали і перша...
двадцять четвертого лютого.
двадцять четвертого лютого, так. І перша зупинка була в Олександрії. Ми намагалися десь поселитися, але нас не вийшло, і ми спали просто в машині. Тобто ми виїжджали, я, мій чоловік, його друг і його мама.
Угу.
От, і ми виїжджали на машині «Ланос», і чесно скажу, «Ланос» – це дуже комфортна машина для сидіння. Тобто, ну, звичайно, ми всі були в стресі, нерозумінні, от, але ми спали дійсно в чотирьох в машині, тобто, і це, ну, доволі було нормально, я вам так скажу. От, і вже на наступний день ми опинилися десь у Франківській області, але я, блін, чесно, навіть не можу <laughs> згадати, в якому саме селищі ми були.
А як ви так хаотично їхали? Ви прицільно їхали на захід?
Ми прицільно їхали на захід, тому що була спочатку думка виїхати, потім зрозуміло, що так, за кордон.
За кордон?
Ну, тому що я навіть, ну, не стижуся цього, тобто ми хотіли виїхати всі, мій чоловік, тобто його друг, його друг.
Угу.
Не було тоді в перший день ще закону про заборону, тобто, ну, або ми його не чули, тобто ми ще думали, що всіх випускають, взагалі не було думки, що щось можуть закрити. Ми їхали ціленаправленно туди, тому що, ну, просто був страх, тому що, ну, ніхто не розумів, що відбувається. От, а, але коли ми доїхали вже до заходу України, ми зрозуміли, що о, не випускають. Ну і, звичайно, е, у нас було тільки одне рішення, щоб відправити чоловіка маму за кордон, тому що в неї сестра в Німеччині проживає. Я нікуди їхати не хотіла, звичайно, без чоловіка. От, і ми їхали до друзів нашого друга, е, які жили на заході України, а вони, в свою чергу, переїхали туди в чотирнадцятому році, тому що вони були з Донецька.
Угу.
От, і це така е, перша хвиля, та, і це настільки сильно тригерило, я дивилася на їх житло, в них хата, вони її купили, вони там змогли продати, та, вони купили, там жив бабуся, дідусь і чоловік, а його син, з яким, відповідно, товаришував наш друг, він жив в Польщі.
Перша хвиля.
От. І я дивилася на це все і така думаю, ну, капець, ну, типу, не дай Бог так буде. А зараз я дивлюся на домівку своїх батьків, які орендують житло а, у Франківську, точніше в Угриніві. От. І я бачу те саме. Тобто батьки живуть, вони, на жаль, не виїжджали в перший день, а виїхали вже мама через рік, а тато через півтора. Мама виїжджала через Крим, Росію, Білорусь, Литву, Латвію, в Польщу.
Ого.
Вона опинилася на, на початок четвертих, четвертої доби. От. Так. А тато виїжджав через е, гуманітарний кордон, який відкритий е, був відкритий до нещодавних подій в Сумській області, Колотіловку. Він виїжджав з великою дуже собакою, двадцять кілограмів. От, він їхав добу, переходив пішки кордон, і там вже ми їхали за, за ним, забирали його. Так. От така.
Оце так історія.
Так.
Нарешті зібралися тут.
Нарешті та, зібрались, так, але ще не, е, не повним складом.
Неповним складом.
Так. А до цього, це ж, знаєте, це можу зараз просто розказати вам всі шляхи виїзду з Бердянська, які, або, ну, з, з окупованого півдня. А до цього ще працював кордон, який е, був напряму з Бердянська до Запоріжжя. Думаю, якщо ви кажете, що у вас були з Маріуполя люди, то, напевно, вон, от маріупольці виїжджали з Маріуполя до Бердянська, з Бердянська на Запоріжжя.
Угу.
Тоді було двісті кілометрів, двадцять блокпостів. На кожному блокпості тебе зупиняють і дай Бог, щоб просто ти проїхав далі, тому що а, багато було випадків про те, що ну, дехто навіть не доїжджав. От. Це от таким чином виїжджала в мене тітка і, і дядько, вони виїжджали таким чином. Тобто напряму на Запоріжжя через таку кількість блокпостів.
Як ви почуваєтеся? Вам пощастило, чи це
Ну, як казав е, мій дядько колись на, на, на емоціях, каже, каже, Лера у нас була найрозумніша, що виїхала в перший день.
щось інше?
Ну, це, знаєте, це вже такі жарти на, на, на такому, на, на кордоні, типу, з безумством, тому що дійсно тоді дуже сильно переймалися і, ну, дійсно добре, що все закінчилось так, от, і що більшість сім'ї, вона все-таки на підконтрольній Україні території і більш-менш почувають себе добре, порівняно з тим. Я взагалі кажу, я, е, я навіть, мені здається, майже не плакала відносно цієї всієї ситуації, так сказати, та, майже цих трьох років. Просто я думаю завжди, чесно, мені щось приходить на думку Маріуполь, тому що яка вірогідність була опинитися жити не в Бердянському Маріуполі, якщо між нами буквально вісімдесят кілометрів, ми за тиждень до повномасштабки були з чоловіком в Маріуполі, собі гуляли, ще сварилися на те, що не, не вийшло зайти в одне кафе, поїсти, бо там корпоратив був, і що всі швидко зачинялися, тому що були ще ковідні обмеження.
Ага.
О, тобто у нас були зовсім інші проблеми, але ми дуже раділи, що тепер можна буквально там за сорок хвилин доїхати, навіть менше до Маріуполя, тому що тільки зробили нову дорогу, яку вже я, я знаю, що вже тій дорозі капут, тому що там техніку через неї там переганяли і все таке.
Угу.
От, але добре, що ми живі, що ми здорові, що більшість ну, наших родичів, вони з нами. От, і ну, тільки ця думка, вона дійсно тішить.
Як ви відчуваєте, е, Франківськ – це те місто, де ви можете, ну, себе реалізувати. Це можна назвати вашою другою, наприклад, домівкою? Чи ви, ну, просто не змогли тоді виїхати і, ну, уже що ж робити, будемо миритися.
Угу.
Або, можливо, ви там придивляєтеся, може Львів, може якісь інші міста. Хоча, зрештою, ви казали, що Франківськ за розмірами такий, як Бердянськ.
Та, та, так, так, так. Франківськ на один квадратний кілометр більше за Бердянськ. А, я дуже вдячна Франківську дійсно за те, що це місто. А, мені б не хотілося, знати, називати це другою домівкою. А, просто, мені здається, якщо я назову щось другою домівкою, то перша кудись подінеться.
Це буде зрада.
Та, а, але ем, я більш схиляюся до думки, що е, ми все-таки живемо в Україні.
Угу.
У мене є паспорт громадянинки України, тому будь-яке місто в моїй країні є моїм. Ну, і умовно можна так сказати, що будь-яке місто – це є е, своя домівка. От. Я дуже вдячна Франківську за людей, з якими познайомилися, за місцевими, такі ж, також переселенцями, з якими потоваришували, з якими досі спілкуємося. От, за те, що це місто дійсно дуже гарне, дуже затишне, і за те, що тут вийшло реалізувати, ну, все-таки відійти дійсно від життя в кімнаті за дві тисячі гривень до того, що в нас є зараз. Ну, це такий шлях дуже крутий і, ну, круто, що це сталося, трапилося тут. Можливо, хотілося б дійсно на майбутнє розглянути Львів, але, можливо, ну, не те, щоб там для проживання, а для того, щоб розширитися та і потестити, як бізнес буде працювати, тому що, чесно кажучи, мені поки не хочеться змінювати місце проживання просто через те, що тут спокійно було до недавнього часу, так, до минулої, позаминулої ночі.
Розширити.
От. Але в будь-якому випадку тут більш-менш спокійно і порівнюючи там, ну, з тим же Львовом, тобто це не йде в порівняння. Тобто, фу-фу-фу, але у Франківську, дай Бог, більш, більш безпечно, тому що самі ви розумієте.
Ну так. А чим ви займалися в Бердянську? Яка у вас освіта?
А в мене освіта, я менеджер управління готельно-ресторанним бізнесом.
Угу. Ну, це близько до того, чим ви займаєтеся наразі.
Так.
То як так сталося, що після року проживання тут ви вирішили, що вам потрібно ставати бізнесвумен і рестораторкою?
А я в Бердянську, взагалі в мене там такий довгий був шлях, я жила якийсь час у Києві, в мене була дизайн-агенція, потім діджитал-агенція, потім я займалася ес ем ем після ковіду, коли переїхала назад до рідного міста.
І в мене якби там довгий вже тривалий час був відкритий ФОП, я працювала, платила податки. І ну, це дуже виявилася гарна ідея, що ти не залежиш ні від кого, працюєш сам на себе і створюєш щось самостійно. В мене ніколи не було. Ну, напевно, ні, були думки там створити там ресторан, тобто, ну, мені здається, про це деколи всі про це думають.
Угу.
От. Але такої...
А ви любите готувати?
Е, так, ну, я люблю готувати, але, ну, думки...
Бо я про таке ніколи не думаю.
Ні, ну інколи там думаю, було б класно, якби цей заклад був мій. Ну, тобто, в такому плані. Е, тобто, е, знаєте, мало хто створює ресторан, саме там е, я кухар і я створю свій ресторан. Якось от, що я наблю... спостерігаю, ця бізнес-модель там не працює в Україні, ну, скоріше за все. Тобто більше я так дивлюся, що люди просто бізнесмени, вони дивляться на ресторан більше як на ем, специфіку відкриття якогось бізнесу, а не е, те, що вони там, е, у них якась пристрасть до кухні, і вони хочуть тепер відкрити ресторан і поділитися цією пристрастю з усім світом.
Угу. Ну, це так ідеалістично.
Так, ну це більш таке притаманне, мені здається, якоїсь там Франції, там, що ми бачимо в та, якоїсь Італії, оці всі а, родинні ресторани.
Угу. Я теж про це подумала.
От. А, у нашому випадку це було тільки через те, що чоловік мав ресторан в е, Бердянську і просто хотів відновити. Ну, те, ну, він казав просто, я більше нічого не вмію.
Угу.
Тобто, але це такий дуже голосливий, е, голосливе висловлювання. Тобто він тоді, в принципі, займався більше кальянною індустрією. От. І в нього був якби кальянний бар плюс кухня. І він завжди бісився, що йому кажуть, що в нього кальянна. І він казав, у мене не тільки кальянна, у мене тепер і ресторан, бо він раніше тільки кальянами займався. Він два місяці пропрацював, прийшла війна, закрився ресторан, ми поїхали. От.
Тільки-тільки почали налаштовувати це все діло.
Там ми навіть, коли поїхали, наші друзі залишились, ми вже були тут, і він дзвонив друзям і казав, прийдіть, там тато відкрив вам ресторан, візьмете собі пиво, <laughs> каже, зільєм, бо там було пиво з місцевої пивоварні, от, яке там буквально декілька днів жило.
Угу.
<laughs> От, тому так, ну, на такій ноті був, був зачинений заклад, і була дуже велика в нього, я думаю, жага всередині, все-таки побудувати щось тут.
Щось схоже?
А були думки е, побудувати щось схоже, е, тому що кальяни, наприклад, це дуже маржинальна історія, е, це продукт не пропадає, е, наняв одну людину, їй розказав, вона робить, е, немає в тебе страху і ризику, що людині щось не сподобається, чи, не дай Бог, вона отруїться.
Угу.
Тобто, ну, ресторанна сфера – це багато підводного каміння, про яке дізнаєшся вже в процесі. От. Хотіли так, але Доля ви, ви, вирішила по-іншому. От, і нам дуже хотілося відкрити заклад саме на промприладі. Ми ж дізналися про те, що там буде фудмаркет, невелика точка. І ми подумали, що це ідеальна історія для старту, тому що не так багато вкладень. Тобто відкрити, ну, це так можна на цифрах навіть сказати, відкрити заклад просто десь, е, зняти приміщення, зробити там ремонт е, і все туди купити, то це десь там від ста тисяч доларів плюс, і ми можемо не закінчити навіть на мільйоні, дивлячись, які, е, <laughs> так, які амбіції. Ну, дійсно, ну, заклад там, ну, сто-двісті тисяч доларів десь є. Бо, ну, щоб ви розуміли, просто один холодильник чи морозильна камера коштує десь сто тисяч гривень. І це буде ще, ну, якби таке.
Ви мене травмуєте цими сумами.
Так, а <laughs> тому, коли ми подивилися на це все, тому ми, ми заходили з а, вже вживаним обладнанням, яке в процесі ми змінили завдяки тому, що виграли гранти.
Угу.
Звичайно, не було таких сум взагалі і близько. От, ми були в пошуках інвесторів, а, які нам а, теж там було дуже цікаві історії, які кажуть, там даємо гроші, а потім не дають, або ще щось, потім з'являються нові. Тобто це теж така дуже довга дорога була до, до побудови. От.
І коли ви відкрились?
А ми відкрилися в, десь всередині листопада, пізніше, ніж всі інші точки, тому що у нас була саме проблема з фінансами.
Скоро буде рік.
Так.
Ем, рік закладу під назвою «ПроУкраїнське». Це ресторан.
А, так. Ну, я, мені подобається більше так, або слово заклад, або ресторан. Все-таки ресторан – це більше про обслуговування саме офіціантами. В нас, на жаль, або до щастя, не знаю, наразі такого немає. От, це, не знаю, гастрономічна історія, це заклад харчування, може, можемо так його назвати. Ми не гонимось, не женемось за якимись помпезними висловами ресторан, чи якісь там зірки Мішлен умовно. От, не, не в цьому справа. Я вважаю, що якщо кухня дійсно смачна і вона несе якусь сутність сама в собі, то можна, в принципі, і скористатися самообслуговуванням, яку, яке в нас і є.
Родзинка вашого закладу – це знайомство з кухнею всієї країни, тобто регіональними стравами. А це освітня мета і, власне, трохи навіть мандри, кулінарні мандри.
А, так, так, сто відсотків. А, і це е, саме те, що ми хочемо далі, надалі розвивати, і якби, щоб воно такою червоною ниткою пройшло через там увесь заклад, а, через у-, усе меню і усі роки його а, життя. А, наразі у нас, на жаль, не всі регіони представлені так, як нам би хотілося, тому що це дуже велика робота, і інколи ми знаходимо навіть якусь страву, яку хочемо ввести в меню, але розуміємо, що для людей це буде, ну, трошки дивно. Ось, ну, до прикладу, ми зараз вели ланчі. З дванадцятої до третьої у нас є ланч за двісті сорок дев'ять гривень, людина може купити три страви, першу, друга і салат. І у нас була один, і кожен день це різне. І в один день у нас була шпундра. А, ось ви знаєте, наприклад, що таке шпундра?
Уявлення немає. Мене найбільше зацікавило, де компот у цьому ланчі.
Можна докупити окремо. <laughs> От. То шпундра – це така страва, вона е, робиться з гречки, з додаванням бурякового соку, буряку, е, також м'яса. От. І це, на вигляд, це дійсно як гречку пофарбували в рожевий такий або яскраво бордовий, в залежності від буряка, який там попадеться. От. Таку страву. І людям це трохи незвично. І їх треба вчити е, користуватися продуктом, який ви надаєте. І це от ос-, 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 основна така історія, тому що в перші місяці ми стояли з чоловіком на касі, і ми кажемо, мазурики – це така страва з індичого філе, загорнута в бекон, подається з картопляно-селеровим пюре. І ти...
Ням-ням.
Е... <laughs> Так, і, і ми це все розказували, розказували, вчили людей, вони, що таке лиганці, що таке мазурики, що таке гомбовці.
Логічні питання.
Так, але е, тому в нас є картинки, є опис, є е, касир-адміністратор, хто продає, розказує, тому що ми доносимо е, е, ось цю всю історію. Тобто, наприклад, мазурики – це страви, яку їли е, козаки, а лиганці – це е, взагалі, ми, коли ми змінили форму і подачу, люди не розуміють, що це, хоча це е, як... Е, е, та страва, яку вони їли там в дитинстві. Я просто зараз боюся помилитися, чи кне, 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 кнедлики, так.
Кнедлики.
Вони просто мали форму пиріжків зазвичай, тобто таку, як лодочка. А це умовно те саме, просто трошки змінена сама рецептура, і там немає додавання борошна, наприклад, а є додавання крохмалю всередину до картоплі. Тому е, цей лиганець, чи лиганець, як люблять нас сказати, то він е, більше нагадує моті японське, тобто це через той крахмаль, всередині там в нього бринза. Ну, багато таких цікавинок. От, і
Локальні продукти. А гуцульська кухня взагалі представлена?
так, якраз гуцульської кухні в нас і найбільше, тому що, а, тому що через дуже якби близько знаходяться регіони, саме як, якщо брати історико-етнічні регіони України і подивитися на карту, де вони зображені, то саме багато перетинів відбувається, наприклад, там Бойківщина, Поряд там і Лемківщина тут же йде, і Гуцульщина, і Закарпаття, і воно все дуже-дуже дуже поряд знаходиться.
Ну так, все звідсіля.
То, так.
Пересікається. Водночас не можете приділити достатньо уваги кухні, до які, до якої ви звикли, тому що з морепродуктами тут халепа.
Сто відсотків. І знайти якусь рибу. Нещодавно була на день народження своєї тітки, і дядько замовив бички, але це були не азовські, а чорноморські. Ну, на вигляд вони е, нагадують нашу рибу. Моє фото в соцмережах так збудоражило трохи аудиторію. От, всі почали писати, що вони дуже заздрять. Але на смак, ну, про що, про що, про що казати, якщо в дитинстві тато ловив бички, бабуся їх сушила, потім їх складала в спеціальний мішок з, з такого м'якого якби картону. І саме там ці бички, вони е, трималися увесь час, щоб вони не, дуб, не, не були дубовими, і коли їх починаєш чистити, це таке червоне прям м'ясо. От, і, це, і ми просто з'їдали, мені здається, з татом, може, п'ятдесят штук за раз їсти.
Ой, ви так смачно розповідаєте.
От, а зараз, от, а, а, а зараз один бичок коштує, ну, не знаю, може, гривень п'ятдесят.
Угу.
Ну, тобто, якщо купляти десь у когось.
Давайте помножимо п'ятдесят на п'ятдесят і за один раз утопчемо це все.
Так.
А, тут треба йти куштувати, бо це вже просто неможливо далі слухати. А, в етері найтеплішого полюсу планети про заклад під назвою «ПроУкраїнське», який діє на Фудотеці. Його засновниця, а, яка разом з чоловіком приїхала сюди з Бердянська, а, Валерія Бучаста, в етері найтеплішого також у проєкті «Свої», дещо розповіла про кухню, яку ви маєте можливість скуштувати. Матеріал, який ми чуємо в радіоетері, виготовлено в межах проєкту «Посилення стійкості медіа в Україні», який впроваджується Фундацією «Ірондель» зі Швейцарії та IRMI, Інститутом регіональної преси та інформації Україна, а, власне, країна походження, за фінансової підтримки фонду «Швейцарська солідарність». Ми вам надзвичайно вдячні і до зустрічі у проукраїнському успіху у вашій справі та до зустрічі, звісно, на Азовському морі, у Бердянську в тому числі.
Дякую.
Спасибі вам.